Друзі, всім вітання! Маємо в продажі Kia Sorento дві тисячі одинадцятого року випуску. Модельний рік теж дві тисячі одинадцятий. Це два і два дизель, сто дев'яносто сім кінських сил, шестиступеневий е, гідротрансформатор Aisin стоїть. Е, машина повністю в оригінальній фарбі, жоден елемент не знімався, нічого не фарбувалось, е, все, все, все без царапинок, без якихось пошкоджень, в гарному стані. вісімнадцяті диски, оригінальні, резина літня Michelin стоїть, е, тормозні диски з колодками перед-зад в хорошому стані. Е, сервіс був недавно на сто шістдесят три тисячі, середина двадцять другого року. На, зараз на машинці сто сімдесят сім тисяч пробігу рідного, який перевіряється по всіх там сервісах додаткових. Також авторія сама підтягне вам всі дані, з яким, е, пробігом машинка продавалась в Швеції. Також по номеру шведському можна перевірити. Вартість автомобіля в Україні п'ятнадцять сімсот доларів. Якщо хтось там має якісь додаткові питання, будь ласка, щоб ви розуміли, розмитнення такого автомобіля зараз досить-досить недешеве в Україні. Тому хто буде писати про ціни, ну, просто не пишіть. Підходить машинка, приїжджайте, купуйте, не підходить, не приїжджайте, все дуже просто. Значить, фара в нас ксенонова, лінзонова, лінза вже оригінальна з заводу, не висічене абсолютно нічого тут спереду. Машинка висока, камінці сколи нічого не, не робилось, не діставали, напевно, до такої висоти. Плюс рефлектор на дальнє світло. Омивач протитуманка. Є підставка під ноги Sorento R, хром на ручках, вікна запилені з заводу, всі одинадцятого року, всі рідні, включно з задньої, заднім. Є задній парктронік, камера заднього виду. Такий стан багажника. Також присутній другий комплект коліс з зимовими шинами. Шини зимові майже нові, сімнадцять оригінальні диски, теж Kia, йдуть з машинкою в комплекті. Салон. Салон, значить, в нас це темна шкіра з перфорацією такий. Стоїть вже мультимедійна система під оригінал, але це в нас Android, тут є в нас Apple CarPlay присутній вже, присутня навігація, присутній вивід задньої камери, двохзонний клімат-контроль. Бачите стан ручки, також стан керма на тому пробізі.
Є підігріви передніх сидінь. Сервіска також присутня, всі записи по сервісі, коли що обслуговували. Значить, ситуація ззаду. Зараз ще заведу, продемонструю роботу мотору. Е, значить, по мотору він просто витертий, його там ніхто не мив, е, нікуди не ліз. Там, якщо зняти кришку е, мотору, видно всю ситуацію, нічого там не біжить, не тече, ні, ні під турбіною, ні з мотору, форсунки сухі, все в доброму стані. Акумулятор замінений, акумулятор стоїть новий. Кого такий автомобіль зацікавить, приїжджайте до нас на огляд, ми знаходимося біля Львову. По попередній домовленості покажемо вам машинку, можна буде зробити тест-драйв. Всім гарного дня!